Початок дві тисячі п'ятнадцятого року виявився сніжним та морозним, але не для всіх сніжна зима є бажаною. Так, мешканці Ужгорода скаржаться на неочищені та непосипані дороги, адже такий стан проїзних та пішохідних ділянок міста суттєво збільшує ризик травматизму та Д Т П. На щастя, цьогоріч поки не зафіксовано жодної дорожньо-транспортної пригоди через ожеледицю.
Травмпункт працює у штатному режимі, масових поступлень у нас немає. В середньому з вуличними травмами десь біля п'яти-шести чоловік за добу у нас поступає. В основному всі травми побутові, домашні, масових поступлень вуличних немає. Несерйозні є розтягнення зв'язок, є переломи, але в більшості не ускладнені.
Хоча ситуація з кількістю травмованих не є критичною, та все ж це радше завдяки обережності ужгородців, аніж через стан доріг.
Мене дивує те, що під час свят всі ходять колядувати, так, а тут не пройти, не проїхати не можна. Абсолютно не посипається це піском, абсолютно. Сніг як лежав, так і лежить. Дякуючи нашим, от, нашій погоді, то воно трошечки відтаює, але все одно. Я абсолютно не задоволена, як і, мені здається, більшість мешканців міста.
Та де вони трошки поси, тільки, тільки там, де їде начальство, а більше ніде. Кому вони потрібні, ті дороги?
Ужасный утром. Мы шли, чуть ли три раза не упала и смотрела, как машины ездят, это ужасно.
Чуть-чуть посыпали, но не сильно, потому что утром с дочкой шел, то пару раз пришлось ее ловить.
Держслужбовці ж запевняють, що роблять все можливе, а стан доріг, за їх словами, є задовільним. Для утримання автомобільних шляхів в належному стані в зимовий період кошти виділили ще в жовтні. І зараз проводяться всі можливі заходи для забезпечення безпеки на дорогах, переконують комунальники.
Всі основні дороги були, автобусні маршрути були просипані, проїзні. Про це ви можете переконатись, взяти інтерв'ю водіїв. Тротуари так само були підсипані. За внутрішньоквартальні території не відповідає.
Допоки відповідні установи перекладають відповідальність одна на одну, страждають мешканці міста, котрі щомісяця платять чималі податки. При тому ситуація не покращується з року в рік.